Неділя, двадцять перше вересня. Всіх вітаю. І це відео буде невеличке, коротеньке, воно, воно буде про Трампа. І він вчора, ой, і він вчора ось таке тут заявляє, що, е, ну не він, а Пентагон заявляє. Е, Пентагон попередив європейських дипломатів, що припиняє частину військової допомоги Латвія, Литва, Естонія та всім країнам НАТО, що межують з Росією. Це і Фінляндія, ну, Польща, Білорусь, мабуть, теж. Це взагалі нормально? Ну, це взагалі нормально? За словами цього джерела, яке пише, у Вашингтоні дали зрозуміти Європі, час менше залежати від С Ш А. У Трампа пріоритети захищати свій дім, а не східні рубежі Альянсу. Я в шоці. Це нічого не сказати. Я в шоці. Трамп з кожним днем дивує все більше і більше. Як він там ще сидить? Чого його ще не прибрали? Я не розумію, що це відбувається. Оця заява, що Трамп відмовляється. Ну, давайте, Вашингтон, тьфу, блін, Пентагон повідомив, що європейським дипломатам, що е, припиняють частину допомоги Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія, там може ще й Польща, е, тим країнам, які е, граничать, е, межують з Росією. Що це взагалі відбувається? Що це відбувається? Подождіть, якась хитрість, обман. Або інформація неправдива, або це спеціально зроблено. Ну, знаєте, хочеться сказати, агент це цього, що він там за... А, агент Краснов працює в дії. Зараз ми спитаємо, ну подождіть. Чи це правдива інформація? Чи це правдива інформація, що С Ш А припиняють частково допомогу військову країнам Латвія, Литва і Естонія, які межують з Росією, та всім країнам НАТО, які межують з Росією? Чи це правдива інформація? В очікуванні. Да, очікується зупинка грошей. А диявол там взагалі потирає ручки. Думають, о, і можна відразу йти. Це він відкрив двері на Литву, Латвію і Естонію. Трамп сам відкрив двері Путіну. Що відбувається? Відкрив двері Путіну. Литва, Латвія, Естонія. Вони під загрозою саме зараз. НАТО від них взагалі може відмовитись. Ви бачите, що відбувається?
А ну, давайте ще раз. Пентагон повідомив європейським дипломатам, що припиняє частково військову допомогу країнам Латвія, Литва, Естонія та всім країнам НАТО, що межують з Росією. Що відбувається? Війна. Там намічається війна, домовленість. Да, ожидание атаки. Росія. Вибір. Це, дивіться, світ і імператор, відкриття їм двері. Це він просто відкрив їм, йому двері. Покажіть, будь ласка, чого цей Трамп і досі у владі, при владі? Чого цей Трамп і досі при владі? Ну, він реально не сповна на розум. Йому треба реально лікуватись, відпочивати, я не знаю, загорати біля басейну. Душевно больной, трійка мечів. Вищий суд. Реально не в порядку з головою. Чи його... Його ж можна визнати якось, ну, неадекватним, щось таке. Ну да, можна. Можна, на, на це потрібен час, на це потрібна робота, щоб зв'язати йому руки. Так, ладно, давайте спитаємо за країни Балтії. Латвія, Литва, Естонія. Латвія, Литва, Естонія. Знаходяться під загрозою наступу Росії. Латвія, Литва та Естонія. Латвія. Дивіться, агресія Росії. Відразу перевернули, перевернулися дві карти. Росія, королева жезлів, а це агресія. І ось плани, і домовленості, війна. Дуже велика небезпека, я вам відразу кажу. Латвія, Литва, Естонія. Латвія. А Естонія заявляє, а в нас нема літаків, винищувачів. Ну, молодці. Латвія, Литва та Естонія. Покажіть, будь ласка, що їх чекає? Стосується Росії і агресії. Удари. Ну, на жаль, провокації на кордоні, війна. Я вам скажу так, дуже велика загроза цим країнам є. Фінляндії також. Я питала про Фінляндію ще тижня два тому. Теж є загроза і Фінляндії, є загроза і цим країнам. І є загроза, а Польща. Польщі є загроза. Давайте Польща і Фінляндія, коли я вже почала. Польща є загроза з боку Росії, агресії, наступу. Вищий суд, відлюдник.
В Польщі йде підготовка до можливих конфліктів, посилення військової Посилення військ. Дивіться, тепер кожна країна сам на сам. Це НАТО до одного міста. Кожна країна, яка е, межує з Росією, залишилася сам на сам. Тобто своя армія, своя зброя, все, е, зброя, все своє. Самі захищайтеся від Росії. Це сказав е, ось цей Трамп прямим текстом. Ну, не Трамп, хто там, Пентагон, ну яка різниця? Так, е, Фінляндія. Фінляндія знаходиться під загрозою. Тобто саме зараз що відбувається? Кожен сам за себе. Фінляндія. Що її чекає з боку Росії? Правосуддя. Фінляндія там теж будує якусь стіну, але ж воно не так швидко будується. Да, дивіться, Трамп, імператор, пасив на гроші. Смерть, да. Якась агресія і щось може неочікуване трапитись. Дивіться, всі країни реально під загрозою. А ну, давайте спитаємо, що Трамп відкриває ворота Росії на країни оці НАТО, з якими він е, граничить, з якими Росія гранич, граничить, межує. Е, Трамп відкрив е, дорогу Р- Росії на країни Балтії і Фінляндію. Знов якась хитрість або обман. Якась хитрість або обман. Тобто, або якийсь хитрий план, або як. Потому що Трампу сто п'ятдесят лет треба Литва, Латвія і Естонія. Бачив він її, знаєте де? На жаль, загроза є, я нічого не можу сказати. Да, дивіться, перемога, війна. Е, Ви ж розумієте, да, якщо піде Росія на Литву, Латвію та Естонію, хто відразу переможе? Я думаю, оч- очевидно, зрозуміло. Загроза, на жаль, є. Ось такі справи.